Цей особливо божевільний і цікавий час, пору студентства, бажаю вам працьовитості та наснаги.
Нехай ваші дні будуть сонячними та бадьорими, а настрій чудовий.
Нехай здійсняться всі ваші мрії та бажання. Бажаю здоров'я та взаємного кохання.
Бажаємо примножувати свою енергію, творчих досягнень, неодмінних успіхів у навчанні, фізичного та духовного розвитку.
Зичу українському студентству миру, щастя, успіхів у навчанні, добрих справ в ім'я України.
Вітаємо вас, студенти, з нашим святом! Бажаємо всім життєвого тепла!
Побільше вам завзяття й оптимізму, усміхненості й іскорки в очах.
Своє життя наповнюйте ви змістом, літайте десь на вічних двигунах.
Dear students, I want to congratulate you with our holidays Students' Day, and I want to wish you great success in your studies, good health and happiness. And you should remember that students' year are most wonderful and happiest time in your life.
Hormatly okuwçylar, gadyrly dost-ýarlar, men size talyplyk ýyllaryňyzda uly üstünlik, jan saglyk, maşgala agzybirçiligini tüýs ýüregimden arzuw edýärin.
Życzę natchnienia, dobrych ocen i żeby session zdały na piątki.
Дорогі студенти, хочу щиро вас привітати з цим прекрасним і насправді вашим святом, тому що студент – це те цікаве життя, яке є в нас і яке залишиться в нас назавжди. Друзі, хочу привітати вас з Днем студента, побажати здоров'я, щастя, побільше сил і саме головне – бути завжди впевненим в собі.
З Днем студента!